Цікаво, які сни сняться цим деревам, які і кущам, які виросли на могилах, на кістках, на цій трупарні, отому людському сочку. Я думаю, все залежить від составляючої людей. Якщо вони були злі, то духи упаси, але це буде негарне видовище. А якщо так сяк, то й дерева будуть так сяк. Он дивлячись на цю акацію, на її гілки, видно, що там апетитний кусок м'яса лежав. Може, й злий. Так покручені гілки, наче руки. Наче руки зігнуті, розумієте? Як отак буває. Знаєш руку? І лікті. Оце та і є. Ось кладовище Баранівське, місто Суми. Один тут був Страшко, але його спиляли. Гарний вид був. Залишився лише ось цей Страшко. Ось, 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 ось. Уже обсихає, вже вмирає деревце. Ой, ялинки тут бачу непогані. Туї. Ну, коротше, туї, походу, їм тут нравиться. А якщо дерево вибуває із ряду вон, скажімо так, не підходить до цього місця, то воно починає якби оживати, мучитися, корчиться, вигинати свої гілки, як попало. Або дух там неспокійний, в земельці валяється. Хі-хі-хі. Ну, я не в зло, але в правду. По Лавкрафту говорять, по творам Лавкрафта, в нього сказано, багато творів є про дерева, які ростуть на могилах. Ух! Там, якщо так зі смаком підійти вживу, то волосся ворушиться потихеньку. Ага. Добре. До наступного репортажу.